Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Відновлення постачання озброєння, обміну розвідданими і готовність України до тридцятиденного припинення вогню. Про підсумки зустрічі делегацій Сполучених Штатів Америки і України в Саудівській Аравії говоримо сьогодні. З нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас також.
А напередодні зустрічі у Саудівській Аравії Володимир Зеленський озвучував ідею припинення вогню в повітрі і на морі. Але Сполучені Штати запропонували свій варіант, в якому йдеться і про припинення вогню по лінії фронту. Україна погодилася на цей варіант. А як ви вважаєте, це можна розглядати як поступку з нашого боку?
Ви знаєте, я би не розглядав це як поступку з нашого боку. Я би розглядав це як сильний крок на випередження з точки зору того, що росіяни, мені здається, точно не очікували саме такого результату цих перемовин, тому що все ж таки, давайте будемо відверті, вони більшою мірою виглядали, я маю на увазі ці перемовини, як певні підготовчі, тобто такі робочі, без якихось особливих надмірних сподівань, особливо враховуючи те, що було в Білому домі в кінці лютого. Тобто, грубо кажучи, якщо от порівняти ці два тижні, грубо кажучи, ось кінець лютого і вчорашній день, то, звісно, е- прогрес, як то кажуть, величезний. Да? Тобто, в чому тут, як то кажуть, особливість і, і в чому фішка? Найголовніше, що Сполучені Штати, зокрема в особі таких достатньо високоповажних чиновників, зрозуміли, що Україна хоче завершення війни. І, на жаль, протилежний меседж лунав часто від, зокрема, і від тих, хто був у складі американської делегації, від інших, і взагалі цей меседж достатньо широко почав транслюватися в американському просторі. І треба було це перебити, і це дуже правильно і, і коректно було зроблено. Знову ж таки, повторюся, дещо неочікувано, але те, що вдалося, грубо кажучи, без навіть особистої там зустрічі президентів, це погодити і, в принципі, скажімо так, це дозволяє рухатись далі. Знову ж таки, я вважаю, що це як певний позитив, ну, бо дуже такий помітний, скажімо так, позитив, але, ну, говорити тут про поступки, знову ж таки, я поки не бачу, а в чому ми тут поступилися, тобто поступилися кому? Американцям? Ну, знову ж таки, питання в тому, а чи був у нас інший вибір? Я не бачу особливих альтернатив.
грубо кажучи, щоб Україна там на цих перемовинах, наприклад, не погодилася на пропозицію американської сторони. Ну, фактично, це пропозиція не про, не про припинення вогню, а фактично це пропозиція американців говорити з росіянами теж про припинення вогню. Тобто, уявімо собі, якщо ми, якщо після цієї зустрічі, наприклад, виходять е, державний секретар Рубіо і радник Трампа з національної безпеки і, і кажуть, Україна не погодилась на припинення вогню. Який сигнал це посилає американцям, який сигнал це посилає республіканцям, е, там, яких ми просимо, грубо кажучи, е, не стояти осторонь, да, і, і е, теж говоримо про те, що цей процес – це окремий трек, але нам потрібна військова допомога і е, на майбутнє, і, і зараз. Да? Тобто, грубо кажучи, очевидно, що такий би меседж, якби Україна сказала, що ми не готові піти на цю пропозицію, він, звісно, означав би ще один крок назад, хоча складно вже уявити, насправді, куди ще крокувати назад після тієї відомої зустрічі в Овальному кабінеті.
От ви згадали про зустріч в овальному кабінеті, тому хочу запитати, вам а не здається, що саме після зустрічі в Саудівській Аравії можна зробити певний такий висновок щодо переходу української дипломатії від такого а, певного прямого протистояння а, з адміністрацією Білого дому і президентом США до, дійсно, як зауважив пан Рубіо, перекидання м'яча на полі Російської Федерації, аби США побачили реакцію Кремля?
Ну, однозначно, і це і було, як мені здається, нашим основним завданням е, і до президентських виборів в Сполучених Штатах, і після. І там я пригадую свої деякі розмови і зустрічі у Вашингтоні з там вашингтонськими експертами. Е, на жаль, питання, а як Путін, е, перепрошую, а як Трамп буде тиснути на Путіна, е, дуже мало ставилося як в Україні, е, ті, хто аналізують американську політику, так і в Вашингтоні. І, е, на жаль, знову ж таки, е, багато часу пройшло, і це, грубо кажучи, цей меседж можна було донести набагато раніше. Але, знову ж таки, то була справа американських виборів, і, і скажімо так, не хотілося нікому туди, туди лізти і туди втручатися. Але, знову ж таки, це дуже, це дуже важливий сигнал е, про те, що Україна хоче саме е, завершити війну якомога швидше. Це, знаєте, це позбавляє, скажімо так, е, от як каже президент Трамп там про карти, да, <laughs> значить, іноді, це позбавляє усі, усіх можливих карт опонентів е, продовження військової допомоги для України. Це позбавляє усіх можливих карт тих, хто каже, що значить, Україні не треба так багато допомагати і так далі. Тобто, грубо кажучи, е, дуже важливо було б дійсно перекинути м'яч на, е, на сторону Росії. Це вже, знову ж таки, інший рівень нашої майстерності має бути в тому, щоб е, дізнаватися від американських колег, а що саме е, будуть пропонувати росіяни, якщо вони будуть щось інше пропонувати, і знову ж таки е, підказувати дещо американським колегам, е, не прямо або не сліпо, насправді, також і вестися на, скажімо так, уловки росіян, які, очевидно, вони вже робили, роблять і, і також однозначно заготували на майбутнє. Тобто це теж важлива робота, але вона вже, вже буде наступним кроком. Тому, знову ж таки, ми свою роботу в двосторонніх відносинах вчора зробили, якщо не на сто балів, то на дев'яносто дев'ять і дев'ять. Тобто тепер дійсно, знову ж таки, багато залежить від президента Трампа, від його персональної залученості. Тобто те, що він сказав, що от він буде говорити з Путіним, так і має бути, звісно. Ніхто, окрім е, Трампа, е, не може говорити за рангом е, і, і з Путіним, але, знову ж таки, е, питання в тому, наскільки він готовий особисто, знаєте, е, говорити про деталі також. Тобто для мене показовим ще раз є факт, що на цих перемовинах американського президента не було, що очевидно, що Трамп не хоче брати участь в такого роду складних і довгих дискусіях, тобто, що він хоче прийти на все вже підготовлене і на все готове, тобто, щоб, як то кажуть, прощупали почву інші, а він уже прийде домовлятися, скажімо так, такими великими сенсами. І, знову ж таки, від акцентів, як завжди, дуже багато залежить. Да? Ми пам'ятаємо історії про, про мінські домовленості, коли не могли домовитися, яка черговість має бути, вибори, контроль, е, значить, е, кордону і, і, чи навпаки. Тобто, щоб не було аналогічних історій, знову ж таки, робота має бути така дуже виважена і лінійна саме на рівні оцих делегацій, на рівні команд. Е, Загалом це дуже добре описав е, речник українського ем зе ес е, пан Тихий е, у, у себе в Фейсбуці.
Так, читала пана Тихого допис. Скажіть, будь ласка, щодо Росії, от різняться думки спеціалістів, аналітиків, політологів. Дехто каже, що Росії зараз конче необхідна перерва в бойових діях, ну, аби відновитися, ну, а потім вже там е, різняться думки, що з цим відновленням робити далі. А інші кажуть, навпаки, Росія зараз не зацікавлена, ну, ми бачимо події, на жаль, в Курській області, і начебто Путін зараз не хоче йти на перемир'я, навіть тимчасово. Яка ваша думка, якою буде реакція в Кремлі на запропонований Сполученими Штатами варіант перемир'я?
Ну, мені складно сказати, тому що я все ж таки не військовий експерт і не сильний спеціаліст по Росії, але те, що росіяни будуть пробувати, як то кажуть, тягнути час і запропонувати Трампу свою гру, тобто, грубо кажучи, це може бути якесь завуальоване перемир'я або якесь багаторівневе перемир'я, тобто, грубо кажучи, щоб воно настало, мають виконатися там чотири-п'ять умов. Тобто, грубо кажучи, вони зацікавлені в тому, щоб ви теж виглядати перед Трампом як конструктивна сторона, значить, там, які пропонують, вислухають американські пропозиції і так далі. І, знову ж таки, мені здається, що росіяни зараз активізуються з точки зору просування своїх певних таких доволі небезпечних для нас меседжів саме серед консервативної аудиторії. Знову ж таки, одним з таких меседжів ще під час президентської кампанії було якраз саме те, що Україна фактично не хоче завершення війни. Тобто там було декілька їх різновидів, але знову ж таки все зводилось до цієї думки. І нам треба теж винести уроки з цього і зараз, як то кажуть, не розслаблятися, да, а навпаки рухатись далі і проактивно діяти, тобто е, діяти на випередження. Тобто, грубо кажучи, тут має включитися і діаспора, і наше посольство у Вашингтоні, і Міністерство закордонних справ. Тобто, грубо кажучи, е, треба з усіх майданчиків, зокрема для американських медіа, знову ж таки, е, ну, я не скажу підігрівати історію, а просто доносити ширший контекст. Тобто, грубо кажучи, що справа ж не в тому, щоб просто перестати стріляти, а справа в тому, щоб якраз ось ця історія про гарантії безпеки тут з'являється. Тобто, це все... Це все, знаєте, це все для нас очевидно, але це не очевидно для американців, які не прокидаються кожного ранку або кожної ночі там від вибухів, не кажучи вже про, про наших військових, які перебувають і захищають нас на фронті. Тобто, грубо кажучи, треба це все інтенсифікувати саме зараз, тому що, знову ж таки, адміністрація Трампа буде спиратися все одно на певну соціальну підтримку. Да? Тобто, грубо кажучи, якщо тема перемир'я між Росією та Україною буде не в тренді публічного обговорення, а американське суспільство досі багато, наприклад, дивиться телебачення і реагує достатньо широко на саме те, що йому приносять політики, або те, що з'являється у медіа, то тоді дії або, що називається, скажімо так, маневр у Трампа буде дещо обмежений. Тому, знову ж таки, нам треба е, зараз лише активізовуватись, тобто не треба, е, не треба сидіти і, і чекати, що, значить, там воно якось само розбереться і так далі. Тобто це була би хибна позиція і е, навіть, мені здається, доволі шкідлива е, для майбутнього, зокрема і українсько-американських відносин, тому що, знову ж таки, нам все одно потрібна військова допомога двадцять шостий, двадцять сьомий роки, тобто ми все одно, е, навіть якщо будуть призупинені активні бойові дії, все одно ми потребуємо американської військової підтримки і і двосторонніх політичних контактів на, на високому рівні, да? Тобто особливих альтернатив при всій повазі до Європи чи наших партнерів в Азії саме з точки зору військової допомоги у нас особливо немає.
Пане Владиславе, ви підняли дуже цікаве питання, яке я тепер не можу не поставити вам. А як ви вважаєте, чи так активно буде тиснути очільник Білого дому на очільника Кремля, якщо почне Російська Федерація затягувати час або не погоджуватися, як це робили з Банковою?
Я би сказав, що насправді е, американська сторона і, зокрема, Трамп будуть не готові або будуть розлючені, якщо е, російська сторона буде проводити так званий російський класичний е, вид перемовин, тобто коли вони одразу, знаючи про неможливість або нереалістичність певного сценарію, одразу, е, як то кажуть, приступають до нього і вимагають чогось неможливого. Тобто, грубо кажучи, це може бути там повне виведення, і такі повідомлення вже є, повне виведення, наприклад, американських військ з європейських країн. Це може бути, ну давайте ще пофантазуємо, наприклад, реформування тих груп, які були створені у рамках НАТО в двадцять другому році, та, зокрема, у Румунії є американські війська і так далі. Тобто, грубо кажучи, те, що прямо, знаєте, грубо кажучи, не торкається принаймні припинення вогню. І, знову ж таки, якщо вони таке будуть робити, то тут я посилаюся на слова такої, що називається, безпекової команди Трампа. Ще одразу після виборів була така інформація, що Трампу такий підхід до перемовин швидко не сподобається. Я, в принципі, лишаюся з цією думкою, якщо чесно, хоча, знову ж таки, мушу визнати, що все ж таки російська агентура, очевидно, якось достатньо близько підібралася до доволі е, тісного оточення Дональда Трампа, і все ж таки певні меседжі, які ми чули від нього чи від інших е, посадовців в адміністрації Трампа, вони були дуже співзвучними з, грубо кажучи, з російською позицією або з російським баченням е, взагалі причин навіть цієї війни і так далі. Е, тобто, ось це мене хвилює. Тобто, грубо кажучи, що е, навіть при всіх наших зусиллях все одно є ймовірність або є, очевидно, доступ е, у е, певних е, представників російських спецслужб чи дипломатичних відомств, я не знаю, але те, що е, Трамп і деякі з там його оточення е, після, от зокрема, перемовин із Путіним, знову ж таки, і після того обміну, якщо пам'ятаєте, вже три чи чотири тижні тому почали більше, скажімо так, нагадувати якби меседжі з російського телебачення, це однозначно. І, і це, я думаю, хвилює всіх. Наскільки я знаю, то якраз і з нашого боку теж, скажімо так, уже ведеться робота на випередження, але знову ж таки це складно виміряти ефективність цієї роботи і складно її так за, ну, за один вечір, за один раз повністю перебити. Тобто це має бути доволі, доволі системна робота, і знову ж таки добре, що вона навіть зараз в таких активних дипломатичних днях, скажімо так, продовжує також вестися.
Ще одна цікава деталь зустрічі в Саудівській Аравії. Зараз наведу цитату. У спільній заяві йдеться, що, цитата, «Президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України». Що це означає? По-перше, в аспекті того, що я так розумію, що угода ще не підписана. І, по-друге, якщо в Саудівській Аравії не було президента Трампа, але був Володимир Зеленський, тобто можна зробити висновки, що а, певні контакти між президентами відбуваються, чи це, на вашу думку, все ж таки на рівні делегацій?
Я думаю, що все ж таки особливих, як то кажуть, зауважень по тексту е, або по змісту, я думаю, що вже у сторін не було. Все ж таки ще фактично все було готово е, на кінець лютого, тому я думаю, що на рівні делегацій е, ці, скажімо так, е, суперечливі насправді моменти, тобто різні підходи сторін. Українська, наприклад, каже, що нам потрібні все одно ще гарантії безпеки, тобто що цієї угоди, грубо кажучи, економічної безпеки недостатньо, і американська сторона каже, що це є, ну, це і будуть наші основні гарантії, да, е, тобто що ми е, плануємо інвестувати і, як то кажуть, грати вдовгу у цій історії. Я думаю, що все ж таки на рівні делегації ці непорозуміння були, були е, остаточно е, вирівняні певною мірою, і, знову ж таки, відбудеться зустріч, я думаю, що відбудеться зустріч ще одна Трампа і Зеленського, але я думаю, що якщо вона відбудеться, вона буде максимум, ну, це буде максимум одна зустріч, принаймні до зустрічі або до якихось розширених ще телефонних перемовин Трампа і Путіна. Тобто, грубо кажучи, але знову ж таки, нам не, ну, критично не можна використовувати можливість там зустрітися з Трампом лише для підписання цієї угоди. Тобто, по-перше, її може теоретично підписати і міністри. Це може бути, наприклад, міністр фінансів з боку Сполучених Штатів, з боку України. Це може бути міністр економіки або теж міністр фінансів. Просто за американською градацією міністр фінансів має трохи, трохи вищу посаду, скажімо так, в президентській там ієрархії. Тому саме під, саме підписання цієї угоди, знову ж таки, мені здається, не, не викликає або не буде вже викликати таких проблем. Але трактування і значимість цієї угоди, можливо, ще буде обговорюватися. Я думаю, що це теж певною мірою компроміс, в тому плані, що Україна зараз, грубо кажучи, не підіймає питання е, от інших гарантій безпеки, да, а фактично, ну, грубо кажучи, е, відкладає це питання на час після припинення вогню, знову ж таки, якщо воно буде працювати. Це не теж, це певною мірою, ну, можна вважати це поступкою, але, знову ж таки, враховуючи той, ту межу або ту точку, ту лінію, де ми були в кінці лютого, то це не найкра-, це насправді не найгірший варіант, на мою думку. Тому е, я не бачу особливих е, таких реалістичних альтернатив, грубо кажучи, які мала українська делегація, знову ж таки, повертаючись до першого питання, а е, чи є погодження на це припинення вогню само по собі поступкою. Тобто, враховуючи обставини, мені здається, що все ж таки ні.
Ну, наведу наприкінці нашого діалогу а, цитату Дональда Трампа, а, йому принаймні ці слова приписують, що він запросив би Зеленського повернутися до Білого дому. На додачу ще згадаю заяву прес-секретаря Держдепу, яка вчора зауважила про те, що після перемовин у Саудівській Аравії ми можемо очікувати на неймовірні новини для всього світу. Гадаю, що найближчими днями ми також будемо бачити багато цікавих подій. Зокрема, ну, врешті-решт, ми все одно дочекаємося реакції в Кремлі і далі вже будемо аналізувати поточну ситуацію. Пане Владиславе, я дуже дякую вам за те, що сьогодні приділили час Українській службі інформації. Нагадаю, з нами був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре.